Доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас тут нове надходження. Mercedes А-класу. Автомобіль оснащено двохлітровим дизельним двигуном, який працює в парі з шестиступеневою роботизованою трансмісією. Автомобіль в такому от гарному стані по екстер'єру. На автомобілі стоять ось такі от оригінальні легкосплавні диски. Передні парктроніки, омивачі фар також присутні. Давайте подивимось, що у нас всередині. Авто оснащено датчиком світла, електропакетом, електродзеркалами. Стоїть у нас штатна магнітола з великим екраном. Також у нас присутній клімат-контроль. Давайте подивимося, як авто заводиться. Сидіння комбіновані, шкіра плюс тканина. Ось таке от чудове авто ви можете придбати у нас в компанії Автопарк в кредит, лізинг або за готівку.